Попри розмови про мир, Кремль навіть не приховує завершення війни. Там не планують. У Москві відкрито заявляють, дипломатичного вирішення не бачать, а цілі так званої С В О залишаються незмінними. Про це заявив речник Путіна Пєсков. І на цьому тлі реакція Києва чітка і жорстка. Росія має відповісти за свої дії, і спецтрибунал вже запущено. Президент Зеленський підкреслює, покарання за агресію неминуче, і цього року Росія відчує відповідальність за злочини проти України. Тим часом у С Ш А розпочато розслідування. Сенатори-демократи вимагають пояснень, чому адміністрація Трампа досі не запровадила жодних нових санкцій проти Російської Федерації. Ба більше, Трамп вже відкрито незадоволений Путіним і заявляє про готовність ввести додаткові обмеження.
І зараз до нашого ефіру долучається Володимир Фесенко, політолог. Вітаємо вас, пане Володимире, доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас.
Отже, сьогодні слідкуємо, на жаль, за ще однією масованою атакою ворога дронами по Харкову. Ну, щодня у нас фактично є такі, на жаль, новини з різних міст України, і столиці в тому числі. І ми бачимо, що реакція Сполучених Штатів, вона або відсутня взагалі, або дуже квола. От на вашу думку, що зараз відбувається? Чому після телефонних розмов Путіна з Трампом і масованих атак по українським містам Сполучені Штати все одно не мають рішучості відреагувати і сказати, що вони готові посилювати тиск санкційний або військовий на Росію?
Ну, по-перше, давайте розуміти просту річ. Боюся, от навіть за вашим запитанням помітно, що у нас і досі багато хто не розуміє. С Ш А вже не є нашим стратегічним партнером. Це ми його сприймаємо, це ми сприймаємо Сполучені Штати як нашого стратегічного партнера, який має нам допомагати, має реагувати на кожен такий удар по Україні. А С Ш А сприймають себе інакше. Я нагадаю, як сказав Трамп під час зустрічі в Овальному кабінеті. Ми ні на боці України, ні на боці Росії. Ми посередині. Отака позиція С Ш А. Їх інтерес в тому, щоб припинити цю війну. І вони намагалися це робити, інерційно намагаються і зараз. Але проблема, яка очевидна от останні два місяці, і Трамп навіть це, ну, хай опосередковано, але підтвердив, от коли виступав перед журналістами на саміті в Гаазі, на саміті НАТО, після завершення саміту НАТО, що С Ш А, по суті, зараз не знають, що робити. Щодо санкцій, ну, санкційний тиск зберігається. Інша річ, що з боку С Ш А він не посилюється. І це пов'язано з тим, що в оточенні Трампа є прямо протилежні думки, прямо протилежні позиції. Є е, представники команди Трампа е, і в адміністрації, і е, в Конгресі, в Сенаті, от, зокрема, Ліндсі Грем, автор відомого законопроекту, який, до речі, може розглядатися на цьому тижні. Подивимось, чи буде так, але Ліндсі Грем це анонсував, і Трамп навіть теж натякнув, що це може статися.
Інша річ, що це може затягнутися не на один тиждень, сам розгляд цього законопроекту, його підписання. І е, санкції нові проти російської нафти не будуть діяти автоматично. Але, тим не менш, це один з варіантів розвитку подій. Однак є інша група людей в команді Трампа, які виступають навпаки, не, не просто проти посилення санкцій, а за зниження санкцій. Зокрема, Стів Віткофф, спецпредставник Трампа у відносинах з Путіном. Багато хто жартує, що Віткофф вже скоріше спецпредставник Путіна в стосунках з Трампом. І от внаслідок цих протиріч, на жаль, Трамп зависає, він не ухвалює необхідних рішень. Щодо реакції на атаки. Ну, реакції є, коли атаки є дуже масованими і коли багато людських жертв. Ну, то тоді з'являється, можливо, не відразу якась реакція з боку США. На е, такі атаки, як зараз, е, які теж приводять до трагедії і е, часто і до загибелі людей, або велика кількість постраждалих, от як зараз в Харкові, такі атаки кожен день практично. І для е, США, да і, на жаль, майже для всього світу, це вже буденність війни. Реагують лише на надзвичайні події і от на події дійсно масові трагедії. Так що, да, нам хотілося б, щоб була така реакція щоденна, але, на превеликий жаль, тут діють зовсім інші закономірності. Проте, те, що Росія посилює повітряні атаки проти України, це усвідомлюється. І зараз ця проблема вирішується, зокрема, от на конференції в Римі щодо відновлення України, яка має відбутися вже на цьому тижні, буде обговорюватись питання якраз посилення України. Вже є інформація про переговори між Україною і Німеччиною про надання нам додаткових засобів, зокрема протиповітряної оборони. Ну і це питання от буде розглядатися, я так розумію, вже на поточному тижні і в переговорах з Сполученими Штатами. Так що навіть якщо немає такої помітної, активної публічної реакції на російські атаки, проблема усвідомлюється і над її рішенням Україна працює з нашими партнерами.
Так.